Нашої сучасності. Я взяла тільки малесенький відривочок з його великої поеми, яка називається «Неофіти». Ви знаєте, що в перекладі означає слово «неофіти»? Це новонавернені. Це ми з вами новонавернені зараз в Україні. Після тих подій, які відбулися в Україні. Ми навертаємося до світла і добра. Ми навертаємося до тої демократії, яку ми хочемо бачити в нашій Україні. І ми хочемо показати її на всю Європу. Ким ми є, яким народом ми є, і що ми дійсно є непересічним народом в Європі. Займаємо не тільки найбільшу територію, але й ми є достойні того, щоб називатися європейцями. Послухайте і слухайте цей коротенький відривочок. Тоді вже сходила зоря над Вифлеємом. Правди слово, святої правди і любові зоря всесвітня зійшла, і мир, і радість принесла на землю людям. Фарисеї і вся мерзенна Іудея заворушилась, заревла, неначе гадина в болоті, і Сина Божого во плоті на тій Голгофі розп'яла межи злодіями. І спали, упившись кров'ю кати, твоєю кров'ю, а ти восстав од гроба, слово встало, і слово правди понесли по всій невольничній землі твої апостоли святії. Відчуваєте, який переклик зі сучасністю нашою теперішньою? Починаємо наше свято.